Друзі, вітаю вас знову, вітаю всіх, хто цікавиться біблійною тематикою, біблійними пророцтвами і майбутнім людства. Минулий раз ми з вами закінчили на описі четвертого звіра. Я його пов'язав з Китаєм, верніше з Китаєм, який утвориться після руйнування Сполучених Штатів і економіки всього світу. Тобто Китай в нас розпадеться, скоріше за все, на 10 провінцій, які будуть керуватися окремими правителями, і на трьох з цих провінцій з'явиться Антихрист. Він об'єднає спочатку ці провінції під собою, а потім далі почне розповсюджувати свою владу на весь світ, який буде існувати, весь цивілізований світ, який тоді ще буде існувати. Отже, в нас є опис Даниїла, а в об'явленнях є опис, що буде робити, чим характерний той період часу, що буде робити Антихрист і чим буде помітне його правління. Відомо, що правити він буде 7 років, 3,5, тобто половина свого царства, половина свого правління. Це буде війна проти святих, яку він почне. Але перша половина правління буде дуже помітною для решти світу, тому що в цей час він вирішить, скоріше за все, багато економічних проблем, буде дуже активно пригортати до себе увагу різними діями, і люди будуть в захваті від його правління. І після того, як цілий ряд подій зруйнують звичний для всього людства світ, всі будуть спостерігати за Антихристом, який буде нібито це все відновлювати, і буде відновлювати успішно. Люди будуть настільки захоплені його правлінням, що віддадуть йому, як так би мовити, свої голоси. Вони підуть за ним. Отже, давайте почнемо з початку. Це Об'явлення, 13 розділ.
Тут такі слова. «І побачив я звіра, який виходив з моря», знову ж таки, людського моря мається на увазі, це не з води в буквальному сенсі, а це люди з моря вийшов. Звіра, який виходив з моря і мав 7 голів і 10 рогів, на його рогах 10 вінців, а на його головах богозневажливі імена. Отже, зовнішній опис в нас мається, але це явно не один з тих звірів, про які ми читали з Даниїла. Що тут можна помітити? Мав 7 голів. Почнемо з цього. 7 голів в нас, якщо порахуємо звірів з Даниїла, якраз 7 набереться. 4 в барса, лев'яча голова, голова ведмедя голова одна, і отой дракон китайський також має одну голову. От вам 7 голів. Далі і 10 рогів на його 10 рогів на його рогах 10 вінців. Тобто рога з вінцями, з коронами мається на увазі. Там у дракона 10 рогів, і тут ми бачимо, вони так само присутні. І це правителі, які будуть. Тобто правителі тих держав, вони не рахуються, а все буде побудовано на 10 правителях саме Антихриста, саме китайського імператора нового. Ну, це, звісно, некоректно сказано, це не китайський буде імператор, це взагалі буде особистість зовсім іншого плану, ми до цього дійдемо. Ну, тут, знову ж таки, абсолютно зрозуміло, що ці 10 правителів, вони присутні. Далі, що ми тут читаємо? 10 вінців, а на його головах, знову ж таки, богозневажливі імена. Ми вже говорили за це трохи, що Антихрист буде вести війну зі святими і буде дуже помітно зневажати Бога. Це він буде різні промови говорити в цьому напрямку. Його мета його виходу – принизити Христа якомога сильніше і принизити християн, по можливості знищити, якщо тільки вийде. Це буде дуже важкий період для тих, хто навернеться до Бога і хто зрозуміє, з ким вони мають справу. Надзвичайно важкий, такого ще періоду в історії людства не було. Але оця ідеологія, яку він породить, вона буде прийнята усім людством того часу. Тобто люди будуть, ну, буквально заражені цією ідеологією. Люди, як ми бачимо, при певних умовах дуже легко переймають ідеологію як це сказати, превосходства над іншим народом або над іншою якоюсь категорією людей. От, і Антихрист породить от саме таку ідеологію, йому треба буде ну, показати, що люди, за яких ти вмирав, тепер мої. Йому треба буде заразити от цієї ідеї якомога більшу кількість людей, щоб збільшити страждання Христа. Так, ідемо далі. Звір, якого я побачив, був подібний до леопарда. Леопарда ми пам'ятаємо, ми за нього говорили. І ноги його наче у ведмедя. За ведмедями теж говорили. А пащу його, як паща лева. За левами говорили. І змій дав йому свою силу і свій престол. Змій дав йому свою силу. Оцьому звіру змій дав свою силу. Значить, я підкреслюю, цей звір – це не є один з тих чотирьох, це вже царство об'єднано під правлінням Антихриста, воно вбирає в себе силу і переваги кожного з цих царств. От, воно вже об'єднано. І цей змій дає йому свою силу. Це буде держава з абсолютним пануванням над всією планетою. Так, і дав змій йому свою силу, і свій престол, і велику владу. А одна з його голів начебто мала смертельну рану, але ця рана загоїлася, і вся земля дивувалася, спостерігаючи за звіром. Дуже цікавий вірш, третій з 13 розділу. Його зазвичай тлумачать, як на Антихриста буде скоєно замах, причому настільки реалістичний замах, що люди повірять, що ця рана смертельна, і такі рани не гояться. Люди всі повірять в це, абсолютно повірять. Реалістичність буде, ну, на 150%, тобто більше, ніж треба. Тобто, що зробить Люцифер? Дасть людям видовищність. Те, що люди вимагали свого часу від Христа, коли казали, що зійди з Христа, якщо ти син Божий, зійди Христа і увіруємо в тебе. Тобто людям треба, щоб ти зійшов з Христа і показав. Він раз зійшов, ух ти, та таке ніхто не може зробити. Розумієте, людям це треба, люди люблять видовищність, і Антихрист їм це дасть. Но я на що хочу звернути увагу, тут не говориться, що один з його рогів мав смертельну рану, і ця рана начебто була, верніше, мав начебто смертельну рану, і ця рана загоїлась. Тут говориться за голову. І тут одна з його голів начебто мала смертельну рану. Тобто, коли я вам казав за пророцтво Даніїла, там є Чітка паралель між голова – це держава, це не людина. А коли говориться за рога, рога – це людина. В даному випадку ми маємо одна з його голів, начебто мала смертельну рану, але ця рана загоїлася, одна з його голів. І так само можливий варіант тлумачення, що це не пов'язано з скоєним замахом. Це взагалі з замахом не може не бути пов'язано. Верні, заговорився. Вибачте. Що може бути? Перші 3,5 роки правління Антихриста він буде робити дивовижні речі, об'єднуючи, приковуючи до себе увагу і піднімаючи економіку спочатку своєї держави. Отже, є ймовірність, що коли тут говориться смертельна рана у голови, то мається на увазі повністю зруйнована, безнадійно зруйнована економіка Китаю. І люди відвернуться від цієї держави, тому що, ну, що там рятувати? Вона дуже вразлива економіка. Вона зруйнується після знищення Сполучених Штатів через природний катаклізм. І люди відвернуться від цієї держави як від ну, економічного чи там політичного партнера. Тобто там рятувати не буде що. І Антихрист, коли візьметься за відновлення цієї держави, вона буде виглядати знищеною ущент, вона піде в рознос, і тут з'являється особистість, яка починає це відновлювати, і люди, спостерігаючи за цим, будуть дивуватись, як таке можна відновити. Ось якщо він зміг відновити настільки знищену державу, то може тоді він зможе навести лад і вже в наших державах, там теж будуть проблеми. От, і люди з охотою будуть приймати його, будуть, ну, йому почнуть поклонятись. Тут говориться, і вся земля дивувалася, спостерігаючи за звіром. Тобто він робить свою справу, відновлює економіку Китаю, всі дивуються, як, це ж неможливо. Давайте вклонимося йому. І тут четвертий вірш. І вклонилися змієві, який дав владу звірові. Вклонилися. І вклонилися вони звірові, кажучи, хто подібний до звіра і хто може з ним поборотися. От буде дуже унікальна особистість. Це вона буде настільки яскравою, люди будуть його їсти очима, вони його поїдом будуть їсти. Вони, тут говориться, дивувалися, спостерігаючи за звіром. Ви розумієте, вони будуть дивитись на нього і спостерігати, будуть слідкувати за кожним кроком. Що він робить, а сьогодні що він робить? Знову там, а там він, дивіться, наскільки краще зробив, а там було то, і він відновив, а там відбудував, а там то. І люди будуть дивитися, ну, порівнювати з своєю державою і будуть прагнути, щоб він так само зробив і в нас, як ти зробив у себе. Так, далі. Хто подібний до звіра і хто може з ним поборотися? Да, сили в нього буде дуже багато. І от далі. І дано йому уста, які говорили гордовито і богозневажливо. Тобто він отримає владу говорити гордовито і богозневажливо. І дано йому владу діяти 42 місяці, тобто 3,5 роки. Це друга частина його правління. Діяти він буде дуже активно проти Христа саме половину свого правління. Не все. Тобто першу половину він буде завойовувати прихильність людства. Друга половина його правління – це буде надзвичайно важкі часи для будь-якої людини, яка навернеться до Бога. Більш важких часів ніколи в історії людства не було і не буде. Так, 42 місяці. І він відкрив свої уста, щоби зневажати Бога, аби зневажати Його ім'я та Його оселю, як і тих, хто живе на небі. Тобто він зневажає Бога, зневажає Його ім'я, зневажає Його оселю, як і тих, хто живе на небі. Зневажає Його ім'я. Дуже цікава річ, бо ім'я надзвичайно важливе для людини, набагато важливіше, ніж ми думаємо, чи більшість думають. В імені людини міститься вся історія його походження від самого Адама. Там, коли люди тільки з'явились, в них було одне тільки ім'я, там Адам, Єва, Каїн, Авель і так далі, Сіф. Потім, коли людство почало розповсюджуватись, і людей ставало більше, імен не вистачало. І тоді з'явились прізвища, фамілії, і вони ускладнювались, тому що треба пояснювати, який саме Адам, який саме Каїн, який саме Авель, там, з чого він рода, під які він фамілії і так далі, і так далі, чи прізвище, яке в нього, прізвище по батькові і так далі. Треба було пояснювати. І наше ім'я, насправді, повне ім'я маю на увазі, воно містить всю історію нашого походження. От, насправді містить. І тому Антихрист буде прагнути знищити саме ім'я людини, щоб в нього не було історії, зробити його цифрою.
Це дуже важливий момент. І от там він так само на ім'я буде зневажати ім'я істинного Бога. Так, далі читаємо. І дано йому вести бій зі святими і перемагати їх. Більш того, він в цьому буде успішний. І це буде ще посилювати бажання деяких людей піти за Антихристом. Навіщо це робиться? Розумієте, люди будуть знати, що він робить погану річ. Він буде знати, люди будуть знати, що ті, хто пішли за справжнім Богом, насправді праві. Але все одно вони будуть прагнути оцього злого, чому навчає цей правитель. От, люди, як правило, коли роблять будь-яке зло, вони добре розуміють, що це зло, але виправдовують там тим чи іншим чином. Ну, така в нас властивість. Так, і тих, хто живе на небі. Так, і дано йому владу над кожним поколінням, народом, народностями і племенами. Тобто він захопить владу, очоливши оцю всю імперію, він захопить владу над усіма народами, які будуть існувати на землі. Будь-яка точка планети буде в його владі. Ну і звісно, уявіть собі об'єднану між собою імперію, яка включить в себе фактично весь материк Євразія і Північну Америку. Ну, що залишиться на остальній частині? Африка, яка не має економічної сили практично ніякої, яка живе під проблемами надзвичайними, постійні війни, постійне насильство, смерть, там не знаю навіть, хто зможе протистояти оцієї об'єднаній державі. Так, перемагати, так, поколінням, народом, ага, і племенами. Восьмий вірш, читаємо далі. Тож поклонилися йому всі мешканці землі, імена яких не записані в книзі життя Агнця, заколеного від заснування світу. Отже, спостерігаючи за цим всім і захоплюючись цією особистістю, люди йому поклоняться. Це дуже важлива річ, тому що люди поклоняться Антихристу не через те, що він їх змусить, не через те, що він їх обмане. Вони поклоняться тому, що Вони захочуть це зробити. Свого часу ще в 90-ті я фільми різні дивився про апокаліптичні події, от саме оці, за які ми з вами читаємо, є різні варіанти, яким чином люди думають, він змусить поклонитися собі. Один з них – він видасть себе за Христа. Не видасть. Він не хоче, щоб йому випадково поклонилися, розумієте? Йому треба перемога абсолютна над Христом. Тобто, що мається на увазі? Що мається на увазі, що дивись, Ісус, ті, за яких ти помирав, поклоняються мені і роблять, вони знають, кому вони поклоняються, і роблять це добровільно. Йому треба перемога над Христом, а не випадкова якась крадіжка. Якщо він робить це обманом, це, ну хіба можна це назвати перемогою? А ця особистість, вона хоче панувати, вона хоче бути вищим за Бога. І зробити обманом це, ну, це доволі, доволі дешевий трюк, дешева перемога. Йому треба перемога, коли людина це робить з розумінням, за ким вона йде. Отже, є текст, де Ісус каже, що, звертаючись до жителів Єрусалима, каже, що коли я прийшов в ім'я свого Отця, а коли інший прийде в ім'я своє, ви за ним підете. Тобто він прийде в своє ім'я, він назветься. Тобто коли ця особистість прийде керувати планетою, чи людством, чи повести за собою людство, він назветься своїм ім'ям, і люди будуть розуміти, це прийшов саме Люцифер. І вони будуть настільки захоплені його поведінкою, що вони підуть за ним і будуть робити це, вони в захваті всі будуть. От дивіться, знову я вас поверну до попередніх текстів. Дивувалися, спостерігаючи за звіром, і вклонилися. Тобто вони дивувалися. Так, далі що ми... І тож поклонилися йому всі мешканці землі. Там, розумієте, вони це будуть робити з таким захопленням, що це буде, ну, щось надзвичайне. Ще варіант, це також не може бути, ну, поклоніння через змусили. Тобто він не буде нікого змушувати, не буде потреби. Тому що люди, знову ж таки, будуть в захваті і вони за ним ідуть. Змусити – це знову неповноцінна перемога. От коли добровільно, це абсолютна перемога. Тобто дивись, ти за них вмирав, а вони роблять те, що я їм кажу. Вони йдуть за мною, знаючи, хто я. Вони знають це і все одно роблять. Це для нього буде тріумф. Так.
Далі, 9 вірш. Якщо хто має вуха, нехай слухає. Той, хто в полон веде, в полон і піде. Якщо хто мечем буде вбивати, той буде мечем убитий. Ось терпіння і віра святих. Так. Певний етап ми закінчили. Певний етап. Все. Це за звіра, який, антихрист, який прийде. Дякую всім за увагу. Наступне відео ми продовжимо саме розбирати 13 розділ, тому що тут виходить ще одна особистість разом з першим звірем, разом з Люцифером на землю прийде ще одна його іпостась. Так само, як у Бога є триєдинство, Бог Отець, Бог Син і Бог Святий Дух. У сатани так само є ложне триєдинство. От. І ми будемо розбирати вже другу особистість, яка вийде для того, щоб допомогти першій перемогти людей, перемогти в серці. Дякую за увагу. До зустрічі!